Ки місяців тому сота окрема механізована бригада отримала на озброєння БМП Бредлі вже легендарну машину в російсько-українській війні. І сьогодні поспілкуємося із екіпажами сталевої сотки, які воюють на ній на торецькому напрямку. Коли ви її отримали, ви вже знали, що є у 47 ї і ви знали, що машина легендарна і дуже потужна. Так. Не було якогось страху, я не знаю, не виправдав очікування. Страшно було, звичайно, що щось не вийде, щось буде не так. Ну, нічого навчилися. Було таке, що на таємки наїжджали і не на одну. Екіпаж десанту нічого не було взагалі. Розулися, вилетіли катки, але екіпаж цілий, десант цілий, всі вийшли своїми ногами. Наскільки це відчувається вибух всередині бредлі? Не знаю, як у десанта у нас за защадж шлемофонів, навіть контузії немає. Піхота дуже дякує, тому що ця машина заїжджає в ті міста, куди інша техніка ну, дуже важко добратися. Тіпіш, ти відповідаєш за озброєння на цій машині, що тут у тебе? Ну, я замкомандира спосомістительства Навідник. Моє завдання навестися і відпрацювати. З М242 бушмастер 25 міліметрів туди. Так. Я знаю просто, що до цього ти був піхотинцем. Так. Коли я був крайній раз 28 суток на позиціях, ми вийшли, нас вивозили мардером, тоді я ще не знав про Бредлі. Е, і ми вийшли, і мені наш командир, ротний е, Іван Вікторович, запропонував е, перейти на техніку. Перші виїзди ну, мені було, ну як, ну, дурак тільки не боїться. Да? Ну, е, було страшно, думав, що в мене не вийде не нічого, але комбат мені сказав, що віри в мене і в мене все вийде. І ми, це було 1 січня. Е, це ну, був мій перший виїзд. І ми тоді за ніч зробили два виїзди. Це завдання приїхати на точку, е і поки піхота міняється, ті заступають, ті, тих, ті загружаються, я подавляю противника вогнем. Працюю в основному фугасними. Ну, мені подобається, як воно там зривається. То я їду туди з задоволенням, бо знаю, що хлопці чекають, і треба їх забрати, бо був теж колись на їхньому місці. У вас висотою бригади є мардери, є піарки у 365, зараз є бредляки. І Бреблє... і... І це... це вони так хотіли, що вони заклинили автомат? Ні, ні, це вони так хотіли. Нічого собі. Це... це скорострільність. Е, у, неї, у Мардера трошки, по-моєму, більша Так, да. Шановні, пані допомоги, це щойно Мардер на фоні працював із свого Коломета 762. Тут також Коломет 762. Так. Також. Ти також мож, отак от можеш пустити таку Можу, чергу. Так, звісно. І що як тобі? От Ти сідаєш за Бредлі. Всі хвалять, кажуть, такий хороший, так ганяє. Ти сідаєш. Відповідає дійсності. Звісно. Їде вона дуже добре. Як треба, їде. Скільки розганявся? Ну, по рівному 60 максимально, як вона має їхати. Більше вона не поїде з горки, вона там може і до 70 навіть перевищувати. Загалом машина їде супер. Це в тебе найвідповідальніша ця задача. Треба привезти піхоту, висадити, посадити, не пропустити поворот якийсь, під'їхати саме туди, бо часу у вас небагато. Скажімо так, я маю слухати командира. Запам'ятовувати дорогу. І в разі чого, якщо я не запам'ятав якийсь поворот, то краще в командира перепитую, щоб дійсно ми, наприклад, попали в той поворот, що ми виїхали чи заїхали. Ну, По болоті вона трохи слабенька, але загалом то ніде. Бо машина ж важка, скільки вона тут? 38 тонн? 38 тон. 38? Це з динамічною броньою. А вночі, коли ти їздиш, у тебе тут е, стоїть якісь. Вночі можна їхати по нічній камері, угу. по трипліксах. Якщо по трипліксах, то тільки на фарах. Ну, ми стараємося на фарах їздити. По камері можна їздити, але це трохи важче. Тому що ти не бачиш поворот, наприклад, там 45 градусів чи навіть 90 градусів. Я його можу не побачити. По тримпліксах ти включив фари, ти тоді більше бачиш місцевість. І ти можеш побачити той поворот, який потрібно там повернути. А, а ще, знаєш, хотів запитати, скільки треба прогрівати? От взимку вона заводиться? Ну, вона довго не прогрівається. Тобто її ти завів і ти зразу можеш їхати. Їй не потрібно там багато часу, щоб вона прогрівалася. А от зараз вона прийшла зиму в Торецьку, у вас взимку е... не бувало такого, що ви не можете завезти, Бо... Ні, не бувало. Переважно вони все добре заводяться. Ну, взимку, коли мороз був, то ми заводили там на хвилину 15-20. Що mm. вона просто поробила, щоб акумулятор підзарядити. А до, до піхоти, де ти був в цивільному житті? Пекарем? Пекарем? Пек... Так. На пекарню. Працював пекарем, їздив в Чехію, працював пекарем, їздив в Чехію. Ну і доки не мобілізувався, також працював в пекер. Після демобілізації, дай Бог. Повернешся? Ні, я б далі служив. Ага, тобто прям ти закохався в упічку, да? вже так, більше? Так, так. так.